Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні 24 серпня 2025 року. Всіх українців вітаю з Днем Незалежності і бажаю, щоб наша країна була і справді незалежною, наскільки це лише можливо в цьому складному світі. А також, звісно, перемоги і сталого миру. Сьогодні я хочу коротко пробігтися по моєму першому садку, бо є вже другий, новий, який я показував в минулому відео. І наперед прошу вибачення за невчасно покошену траву, бо, як я вже казав, минулого разу цього року в мене не дуже виходить все встигати так, як планується, через певні обставини. Я швиденько пройдуся по деревам, наскільки зможу швиденько, і покажу, як вони себе почувають на цей час, на кінець серпня. Це чоловіча кудранія сорту Тец, вона, як завжди, в кінці літа, як кожного року, повторно цвіте чоловічими суцвіттями. Це так просто. Дехто із спритних ділків продають її під виглядом, ну не саме цей сорт, а взагалі чоловічу кудранію під виглядом жовтоплідної кудранії. Але це не плоди, як я вже казав десь колись, це просто чоловіче суцвіття. На жіночих, це сорту Сідлес, там є врожай. Нормально, він ще зелененький на цей час. Але є. Слава Богу. На відміну від азиміни, по ходу скажу, не знаю, чи встигну показати, але азиміна цього року у мене з одним плодом на всіх деревах, тому що були несприятливі умови під час цвітіння, плюс я не мав можливості ходити і займатися штучним запиленням, бо запилювачі не дуже справлялися на той період. Так. Це щодо кудранії. Ну тут хурма, до хурми повернуся, трошки ще кудранію покажу. Спустився я вниз, це велике дерево сорту Норріс. Минулого року воно не справилося зі своїм завданням, погано запилилося і майже не було врожаю. Цього року врожай є. Будемо знову, як дасть Бог, дожити, то порівнювати. Але на даний момент ці зав'язі дрібніші, ніж на сідлесі. Ну і, власне, плоди, навіть стиглі, ті, що я робив уже у відео, вони є дрібніші, ніж на сідлесі. Але трошки відрізняються за смаком. Ось на сідлесі вони крупніші на даний час.
З'явилися, до речі, сигналки на цьому деревці, яке я отримав був за кордону під назвою Дарроу. Хоча воно мені дуже-дуже схоже на Сідлес також. Ну, але будемо бачити, як воно все покаже вже, коли дозріє. Бо одно з двох, або вони обидва це один і той самий сорт. І це означає, що в закордонних розплідниках теж вміють дурити або плутати. Ну, або це, може, сорти досить близькі один до одного, і тому вони візуально їх важко відрізнити. Побачимо, коли дозріють. І ще, що я хочу сказати щодо кудранії, це знов-таки тема підщепи. Тому що ось це дерево велике Норріс у мене щеплене було на сіянці кудранії. Ну, як я його так отримав в такому вигляді. І дивіться, вже другий рік поспіль воно почало вистрілювати кореневу порость. Але на цей рік вже набагато більше. Дивіться, що тут робиться. Як багато тут починає утворюватися порості кореневої. Спритні продавці викопують і продаються як кудранію. Потім люди мучаються, тому що потім у них також вистрілює порость. І ще в мене чоловічий також щеплений на кудранії, але він був посаджений у відкритий ґрунт пізніше, то він ще не почав давати так активно порость. А дерева сідлеса щеплені вже на маклюрі, там проблем взагалі ніяких із поростю немає. Це так щодо кудранії. Тепер переходимо до хурми. Цього року вона, слава Богу, радує врожаєм. Дерева просто, я не знаю, наскільки видно, зелені дерева на фоні зеленого листя. Але плодів достатньо. Я би сказав, не то, що достатньо, багато. Деякі вже почали забарвлюватися. Це одна із форм, схожа на соснівську. Бачите, їх тут плодів і плодів. Це та, що я називаю, що соснівська крупніша. Ну, побачимо. Не всі згодні з такою назвою. Дивіться, хочу звернути увагу, існують присутні такі пошкодження. Наскільки я розумію, це клоп-вонючка, він таким чином проколює плоди і потім залишаються там такі сліди.
Слава Богу, не на всіх плодах, може, клопів не було так багато. Воно, в принципі, плоду його якості не шкодить, як я помітив. Просто такі негарні потім темні плями. Але він повністю їстивний, смачний залишається. Тут гілочка прищепленої чучупаки. Так, ідемо зараз до інших дерев. Ось це вже дерево соснівської. Не клон, а справжня соснівська. Ну, я вам скажу, тут плодів також дуже і дуже багато. Буде гарно виглядати, коли вони будуть всі помаранчеві, а листя вже майже не залишиться. Врожайність, дай Боже. І також вже забарвлюється. І також є десь не десь пошкодження, як я розумію, від клопів. Ось таке деревце. Йдемо далі. Тут в мене Валін Б'юті. Ранньостигла віргінка. Плодів також дуже багато. Ось тут через листя знов таки їх не всі дуже гарно помітно. H120 деревце. Воно трохи кидає плодики сильніше, ніж інші сорти. Поки що, але теж плодів багато. От тут дичка. Деревце, яке я тримав як сортове, але воно виявилося дичкою. Я його хотів навесні перещепити, але планував точніше, але не зміг. От порівняйте, який розмір у неї. Порівняно із тою ж H120. І H120 не найбільші плоди має.
От. Дивимося, яка H120. Дивимося, яка дичка. В 2-3 рази менше. Так, тут Божий дар у нас. Теж є різного розміру плоди, це від жіночих або від двостатевих квіток. Є. Не так рясно, як на Соснівській чи на Валімб'юті, але є. Так, а тут підходимо до Брейс 2, в якому щеплені ще інші сорти. Брейс 2 взагалі гарні великі плодики. В деяких гілках я помітив більше плодів, на деяких менше. Не знаю, з чим це пов'язано. Тут защеплена Касандра. Тут. Це морозостійкий гібрид. Тут є, що я минулого року показував, велика від Волкова східна хурма. Велика, рясна. Це пам'ять Черняєва. Теж багатий врожай цього року. Не дивлячись на невеликий розмір дерева. Трохи також поскидала, але не критично. Хочу відмітити, що цього року я їх не мав можливості особливо поливати. Але вони все одно. Ну, правда, і рік був не сильно спекотний. Був період посухи, спеки, але не такий дуже великий. Все одно хурма без практично догляду справляється непогано цього року. І що хочу сказати, були все ж таки дві обробки рано навесні, я попросив хлопців. Обробляли весь сад, обробили бордоською сумішу спочатку, а потім аналогом препарату 30В, називається зимовід, мінерально-масляна емульсія. І так, вроді таких проблем немає, крім тих пошкоджень клопами. Так, ну тут інжири. Інжири такі різні, вже не буду їх, щоб не займати ваш час, всі переназивати. Інжирам тут не так аж супер, я так бачу.
Буде колись і краще. Є деякі такі кущі, які я посадив, ніби сортові, але виявилося, що вони взагалі порожні. Вже не перший рік. Буду з ними щось думати, робити. Так, ще трошки зізіфусу покажу зараз. Зізіфус цього року, на жаль, слабо. Не настільки вже, як азиміна, але все одно плодів дуже небагато. Не знаю, можливо, теж якісь умови не подобалися під час цвітіння. От я казав, що і не дуже вдавалося поливати. Один, напевно, раз полили хлопці. То був ядзао, а це тут у нас коктебель. Дуже-дуже багато. Зав'язі було більше, я дивився, але вона переважно осипалася. Десертний. Може, ще зізіфусу і це місце не дуже подобається. Я сподіваюся, в новому садку йому буде краще. Там кращі умови. Ось, щось воно взагалі, дивлюся, мало. Або майже нема. Honey jar, Sugar cane. Ну, трохи є, але дуже небагато. Як це буває, що в різних регіонах по-різному. У когось багато азиміни, зізіфуса, зато мало хурми. У мене навпаки багато хурми, мало азиміни, зізіфуса. О, бачите, коктебель. Він нібито і є, але пару плодиків. От така обстановочка на сьогоднішній день. Там азимінки стоять, зеленіють без плодів. Інжирчик буде мати трохи врожаю, дивлячись, які сорти. Я маю на увазі другий врожай. О, з першим також було слабо. Я його взагалі не вкривав цього року. Так, ну, якось так, коротко. Принаймні, я задоволений частково, враховуючи, що не мав часу їм приділити, але вони відчувають себе не настільки критично, як могли би. Всього всім найкращого, бажаю миру, радості, здоров'я і великих врожаїв. Нехай Бог благословить усіх. До наступних зустрічей.